А перед початком відео хотів би порекомендувати вам YouTube канал Євгена Керуак. На його каналі ви можете та знайти щось цікаве, навіть якщо ви не новачок в книгах або вже доволі опитні читателі. І тому ссылка на його канал буде в описі відео.
Всім привіт! В цьому відео я хотів би розказати те, що трохи змінюється якраз про деякі зміни на цьому каналі, так як а саме те, що подкасти тепер будуть виходити трохи менше, десь так раз в тиждень або навіть в два тижні, дивлячись від того, чи якась тема появилася, чи ні. Та це все із-за того, що ми доволі багато якраз познімали подкастів і також цим зроблячи тим, що ми, я буду, публікував подкасти доволі часто, то е, дуже багато якраз тем уже якраз розкриті, і поки що якраз таких, щоб з теми і по хронометражу, щоб було більше двадцяти минут хоча б, то вони поки що як таких, щоб можна так сказати, немає. Або появляться, будуть появлятися, можна так сказати, не завжди, хоч і ми і збираємося раз в тиждень, щоб познімати відео. І взагалі якраз багато що, можна так сказати, буде, буде виходити на каналі, так як до появи подкастів, як ви можете зайти у розділ відео на каналі, то можете побачити, що доволі багато що ще знімалося на цьому каналі. Також багато що буде зніматись тут, огляди на фільми, серіали, потім, звісно, також ще, якщо будуть доволі обширні теми, то також і подкасти про це буде, будуть зніматись. Ну, в общем, багато які відео також ще зніматись будуть, но в основному це те, що, як я сказав трохи раніше, подкасти тепер будуть трохи менше зніматися, так як по причині тій, щоб просто подкасти не надоїдали, можна так сказати, а взагалі щось, якийсь ще контент публікувати. Якщо бажаєте, то можете також ще і е, рекомендувати свої теми, так як більше, так як я стараюся, даже хоча якщо не відповідати, то хоча б читати коментарі, які ви пишете. Про це я вже в якихось відео якраз також Казав, так е, і це також е, доволі часто я так роблю, так я для того, щоб е, розуміти е, те, що вам е, на- понравилося, а те ні, а що ні, і щоб якраз покраще е, знімати і е, якось покращувати цей кон- е, контент на каналі. І так як е, в- якраз те, що подкасти будуть виходити е, поменше, то якраз завдяки цьому ми зможемо побільше готуватися до самих подкастів і покраще якраз е, інформацію, якщо треба, знаходити або якось вивчати, якщо е, е, якась тема, якусь тему е, х- хтось із нас погано знає. Но все одно це, я сподіваюся, не сильно так змінить е, якраз е, публікацію, так як пу- сама публікація відео бо, бо остається така, як і о- оставалась. А саме це, якщо то я напоминаю, три дня, дня в тиждень, вівторок, четвер і неділя. Е, Так, е, і також в обід е, дані відео всі виходять. Е, Чи це подкасти, чи звичайні такі відео. А на цьому в мене поки що все. Всім дякую за перегляд, всім пока.